Всім привіт, дівчата! Сьогодні для вас підготувала дуже класні прикраси від харківського виробника. Деякі прикраси будуть з таких лімітованих колекцій, тому навіть не знаю, чи можна буде їх замовити на повтор, але все треба дізнаватись. Кому цікаво, ви пишіть. Почнемо саме з таких прикрас. У нас в наявності тут каблучка у вісімнадцятому розмірі і ось такий неймовірний браслетик. Вставка тут імітація рожевого коралу. Неймовірно класний комплектик, раніше я його не бачила. Чи можна замовити сережки і чи можна замовити на повтор, також зараз не підкажу. Якщо комусь цікаво, ви пишіть, ми будемо питати у виробника. Вага каблучки вісім з половиною грам. Щодо кольору камінця, в житті він такий більш лососевий. На відео, мені здається, трошечки в руденький йде. Краса. Вартість каблучки дев'ятсот вісімдесят п'ять гривень двадцять сім доларів. Вага браслету тридцять три вісімдесят грам, довжина дев'ятнадцять сантиметрів. Дивіться, максимальний розмір зап'ястя, на який підійде браслет, десь сімнадцять і п'ять — вісімнадцять. В меншу сторону, в принципі, обмежень немає, можна хоч сюди застібнути. Ось так класно виглядає на ручці, дивіться. Застібка тогл. Так, і вартість такої краси три тисячі вісімсот сімдесят гривень, сто шість доларів. Класна дуже вартість для такого браслету. Далі в наявності ось така краса, комплект без каміння, каблучка у вісімнадцятому розмірі. За рахунок ось цих хвильок здається таким об'ємним комплект, вага сережок п'ятнадцять грам, срібло в оксидуванні, англійська застібка. Зверніть увагу, тут довгий штифт підійде на повну мочку навіть. І ще також він занижений. До речі, дівчата часто питають і не беруть ось такі довгі штифти через те, що в них тонка мочка, але, дівчата, я вам дам пораду, можна в будь-якого майстра зменшити довжину штифта, це взагалі для них не проблема. Це якщо навпаки, тоді так, не підійде, а якщо штифт довгий, можна запросто його зменшити. Вага каблучки вісім вісімдесят п'ять грам. Стильний дуже сет, мені сподобався. Вартість у каблучки вісімсот гривень двадцять два долари. Вартість сережок тисяча двісті гривень тридцять три долари. Так, і дивимось підвіску, вага в неї чотирнадцять тридцять п'ять грам. Ось так чудово виглядає з каучуковим жгутиком. Є в наявності розміри сорок п'ять шістдесят сантиметрів. Або можна сюди ланцюжок якийсь такий крупненький підібрати. Вартість підвіски тисяча сто сімдесят гривень тридцять два долари. А далі, дівчата, з'явились в наявності комплекти з барочними перлинками, але їх лише два, і також є окремо підвіска. Іноді бувають затримки з цими перлинками, тому не зволікайте, останній раз ми їх дуже довго чекали. Тут у нас дуже гарні натуральні барочні перлини. Дівчата, всі барочні перлинки між собою відрізняються, бувають ось такі майже ідеальні, а бувають і ось такі, але це є варіантом норми. Вага сережок дев'ять сімдесят сім грам. Ось така застібка.
Можна купувати і окремо, але зазвичай, коли купляють щось одне, дівчата приходять купити інше, а їх немає в наявності, тому рекомендую брати одразу разом. Вартість сережок тисяча сто сімдесят гривень, тридцять два долари. Так, і дивимось підвіски, за вагою вони чотири тридцять, чотири з половиною грами. Всі трошечки відрізняються. Сюди я пропоную ось такий тоненький каучуковий жгутик, чудово підійде. Або також можна підібрати тоненький ланцюжок, наприклад, якірний. Вартість підвісок п'ятсот п'ятдесят гривень, п'ятнадцять доларів. Далі, дівчата, дивимось дуже гарний комплект, каблучка у дев'ятнадцятому розмірі. Вставка тут олексит, дуже цікавого кольору. На відео він більш насичений, в житті такий спокійніший, до василькового ближче. Ось така неймовірна верхівка в сережках, тут також є імітація лазуриту. Дуже оригінальний комплект, зверніть на нього увагу. Сережки за вагою дев'ятнадцять з половиною грам. Також є ось такий маленький цирконій, англійська застібка. Вага каблучки вісім тридцять два грами. Вартість каблучки вісімсот сімдесят п'ять гривень, двадцять чотири долари. Дівчата, і вартість сережок дві тисячі двісті шістдесят п'ять гривень, шістдесят два долари. Далі у нас ще ось така краса в наявності, неймовірний комплект з цирконієм кольору Містик. Каблучка у вісімнадцятому з половиною розмірі. Дуже цікаве каміння, тут переважає рожевий колір, але також є і зелені відливи, і сині, і такі більш фіолетові, дивіться, залежно від освітлення. Дуже красиво, давайте окремо подивимось. Вага сережок дев'ять тридцять шість грам. Дивіться, сережки тут підійдуть на тонку мочку. Каблучка вісім двадцять вісім грам. Дивіться, вартість каблучка плюс сережки дві тисячі триста сорок гривень, шістдесят чотири долари, але також можна брати і окремо. Підвіска за вагою п'ять сорок один грам. Також класно виглядає з каучуковим тонким жгутиком. Вартість підвіски сімсот тридцять гривень, двадцять доларів. Так, і браслетик, дивіться, він йде на двадцять сантиметрів, тридцять один сорок п'ять грам вага. Кому розмір великий, я думаю, можна одну ланочку зняти у майстра. Ось такий він трошечки рухомий. Застібка карабін. На ручці ось так виглядає.
І вартість браслету три тисячі п'ятсот сорок гривень дев'яносто сім доларів. До речі, дівчата, хотіла сказати, хто за кордоном і кому незручно звертатись до майстра, ви можете написати мені, я можу в своєму місті за вас це зробити, це не проблема. А також, дівчата, отримала один вільний комплектик з блакитним цирконієм, він нещодавно був, тут каблучка у вісімнадцятому з половиною розмірі. В комплекту неймовірна просто вартість тисяча двісті сорок гривень тридцять чотири долари. Вага сережок всього шість з половиною грам, ось така застібка. Каблучка чотири тридцять три грами. Підходить, забирайте, чи ще такі будуть, я поки що не знаю. Далі ось такий набір з насиченим синім цирконієм, каблучка у дев'ятнадцятому з половиною розмірі, сім тридцять шість грам вага. І сережки одинадцять вісімдесят сім грам. Красивий дуже колір, дивіться. В житті, можливо, трошечки світліший, ніж на відео. Ось такі тут цікаві оправи. Сережки на англійській застібці. Існує також цей комплект з іншими кольорами цирконію. Те, що зараз згадаю, це червоний, зелений, такий також синій під Лондон Топаз. Також сто відсотків існує білий. Можливо, щось я забула, кому цікаво, ви напишіть, я пошукаю. Вартість комплекту дві тисячі сто дев'яносто гривень шістдесят доларів. А далі, дівчата, трапилась мені ось така підвісочка, дуже цікава, дванадцять шістдесят шість грам за вагою. Тут у нас ось такий цікавий мікс, цирконій, імітація бірюзи та імітація лазуриту. Підвіска прийшла сама, комплекту до неї наразі немає, чи можна замовити, також не підкажу. Дуже вона оригінальна, може бути як якийсь акцент, якщо у вас є якісь прикраси з такими камінцями. Вушко. Вартість неї тисяча вісімсот двадцять п'ять гривень п'ятдесят доларів. Дуже яскрава. Далі ось такі класні сережки на кожен день за вагою дев'ять і два грами. Повністю без каміння. Також існує до них підвіска. І кому ці здаються маленькими, також існує ще більший варіант. Вартість прописую на екрані. Далі, дівчата, з'явилося декілька виробів з геліотісом в наявності. По-перше, ось така гарна каблучка в дев'ятнадцятому з половиною розмірі. За вагою сім шістдесят один грам. Дуже тут красивий незвичайний геліотіс, дивіться. Ось така шинка.
Вартість каблучки тисяча сто сімдесят гривень, тридцять два долари. І останнє, що покажу, також комплект з геліотісом, я його називаю корабликами. В наявності сережки і підвіска. Також сюди ми замовляємо каблучку, але вона просто таким колом з геліотісу. Кому цікаво, також пишіть, я відправлю. Досить такі великі прикраси, сережки за вагою двадцять два тридцять чотири грами. Кому потрібно фото на вушці, пишіть, я вам відправлю фото. Ось така застібка. Вартість таких сережок дві тисячі сто дев'яносто гривень, шістдесят доларів. І підвіска дев'ять дев'яносто грам, вушко. Вартість тисяча шістдесят гривень, двадцять дев'ять доларів. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber або WhatsApp. Номер закріплено в коментарях, також він є в описі відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!